Вітаємо! З вами КиївВлада і це наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. Як союзники допомагають у війні проти агресора? Що Порошенко забув у Орбана? Чи буде комендантська година на Новий рік та де відбудеться концерт Кобзона та маленького гвинтика? Розповімо вже за мить. Колишнього президента Петра Порошенка 1 грудня прикордонники не випустили на одному з пунктів пропуску для виїзду за кордон. За словами політика, він мав усі належні дозволи для перетину державного кордону з метою відрядження. Зокрема, його підписав голова Верховної Ради. За даними СБУ, Петро Порошенко мав зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Це, у свою чергу, планували використати в своїх ІПСО проти України спецслужби РФ. Представник уряду Угорщини заявив, ця ситуація доводить, що Україна не готова до вступу до Європейського Союзу. За декілька днів до цього мер Києва Кличко зробив у німецькій пресі гучну заяву. Він стверджував, що Україна наближається до авторитаризму. Детальніше про це дивіться в нашому огляді «Засранці тижня» за лінком у правому верхньому кутку. У Підмосков'ї знайшли тіло екс-депутата Верховної Ради Іллі Киви, а.к.а. Маленький Гвинтик. Можемо підтвердити, що Кива всьо. І така доля буде в інших зрадників України та посіпак путінського режиму, сказав представник ГУР Андрій Юсов в ефірі національного телемарафону. Під час прогулянки у Києву було здійснено два постріли. Рух вантажівок на кордоні Словаччини з Україною розблокований, повідомляє ДПСУ. Чотирьохденна акція словацьких перевізників завершилася. Також рух частково був відновлений на українсько-польському кордоні. Перша партія вантажівок відправилась Укрзалізницею. Поліцейські Київщини розслідують побиття 12-річної дівчинки підлітками. Наразі вона знаходиться в лікарні. Правоохоронці розслідують кримінальне провадження за фактом хуліганства. У Києві 6 грудня, в День Збройних сил України, відбулося урочисте відкриття експозиції, присвяченої Герою України Олександру Мацієвському. Нагадаємо, військового розстріляли росіяни за гасло «Слава Україні». Зазначається, що вдягали скульптуру в особистий одяг бійця. Пам'ятку розташували на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Апеляційний суд залишив Дубінського під вартою без альтернативи застави. Нардеп переконував суддю в тому, що в СІЗО йому зламали ребра. Партнери передали нові ракети до наявних систем ППО і зенітні комплекси, заявив президент Зеленський. Він додав, що Україна нарощує власне виробництво зброї. Вийшли на показник 6 САУ «Богдан» на місяць і вже бачимо, як збільшити його ще. Водночас президент Болгарії ветував передачу Україні близько 100 списаних БТР. На його думку, техніка може знадобитися для охорони болгарського кордону та допомогти при можливих стихійних лихах. Бельгія підтвердила наміри передати Україні літаки F-16 у 2025 році. Нагадаємо, за період війни Королівство Бельгія надало Україні технічної допомоги на понад 320 мільйонів євро. Японія виділить додаткових 4,5 мільярда доларів на відновлення України, заявив прем'єр Фуміо Кішіда. Тимчасово окупованому Луганську підірвали авто з депутатом так Званої ЛНР Олегом Поповим. У той же ж день стало відомо про серію вибухів в одному з районів Донецька. Місцеві писали про влучення в резервуари з паливно-мастильними матеріалами. У Києві на Софійській площі в День Святого Миколая традиційно засвітили вогні на головній ялинці України. Мер Києва Віталій Кличко прийшов на засвічення новорічної красуні та поспілкувався з киянами на площі. Як і минулого року, головна ялинка України штучна, заввишки 12 метрів. Зазначається, що її встановили і прикрасили за кошти меценатів. У Києві на період зимових свят дію комендантської години не будуть змінювати. У повідомленні КМВА підкреслили, що на період зимових свят комендантська година діятиме, як завжди, з півночі до 5 ранку. Таким був цей тиждень для України. Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, а також підпишіться на КиївВладу. Всього одним кліком ви нам дуже допоможете.